Для Вікторії участь у подібних фестивалях не новина, але конкурс в Ялті вразив молоду виконавицю маститим журі та великою кількістю учасників. Дівчина має свій рецепт вдалого виступу. Головне під час перебування на сцені, каже Вікторія, тримати візуальний контакт з людиною, якій довіряєш.
Вчитель вокалу Лідія Олексіївна Мусіровська. Загалом я на неї дивлюсь, вона там мені щось підказує, я таким чином знаходжусь в стані спокою, не переживаю взагалі.
Вихованці музичної школи імені Лисенка до участі у Ялтинському фестивалі готувалися більш ніж посилено. Перебороти хвилювання перед силою-силенною глядачів їм допомагають викладачі та концентрація на пісні, яку виконують.
В першу чергу, коли я співаю якусь пісню, я одразу входжу в образ, я співаю від душі.
Я стараюсь подумати про пісню, про головне її, про зміст пісні.
Починаю думати, що я співаю тільки для глядачів, що я не на конкурсі.
Стараюсь чувствовать себя свободно на сцене и не смотреть на окружающих.
Я дивлюсь тільки на вчителя.
Конкурс імені Шаляпіна учні першої музшколи відвідують уже п'ятий рік. Цього року рівень вокальної майстерності вихованців вразив журі настільки, що на гала-концерті усі вісім вокалістів були оголошені переможцями. Подібні фестивалі необхідні талановитій молоді, кажуть педагоги.
Нам хочется увидеть, как преподают в других городах, в других странах, и поучиться этому, и поделиться опытом, и чтобы дети наши видели разный уровень, и росли, и подтягивались, и набирались опыта.
Та участь у подібних конкурсах дає неоцінений досвід не лише дітям, а й вчителям.
Начинались семинары для педагогов после конкурса в 9 утра и до 6:30, до 7:30 вечера беспрерывные семинары, тренинги, мастер-классы.
Виступити в Ялті приїхали 200 учасників з України, Росії, Європи і Китаю. До складу журі входили діячі мистецтва, народні та заслужені артисти різних країн світу. Гран-прі у номінації «Естрадний вокал» отримала Анна Білоус. Диплом лауреата золотого зразка в академічному і естрадному вокалі здобула Вікторія Швець. Така ж нагорода дісталася і Поліні Горожанкіній в естрадному вокалі. Четверо черкасців стали володарями диплому лауреата срібного зразка – Діана Карюк, Богдана Бевзюк і Ніна Ковальчук в академічному вокалі та Ольга Курій в естрадному. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.